Демократія в Афінах має своє коріння в давньогрецькому світі, де ця форма управління була зароджена та сприймалася вкрай серйозно. Усе почалося близько п'ятого століття до нашої ери, коли афінський політик Клісфен впровадив реформи, що дозволили більшості громадян брати активну участь у прийнятті рішень. Це стало кроком до формування справжньої демократії в Афінах. Ці реформи відкрили нову епоху для афінського суспільства, де кожен громадянин мав право висловлювати свою думку на політичні питання. За часів свого розквіту Афіни були одним з найбільш демократичних міст давньої Греції. Це підтверджується такими словами, як кількість громадян, що мали право голосу, що складала близько сорок тисяч чоловік. Така велика кількість громадян, які брали участь в прийнятті рішень, свідчить про широке застосування демократичних принципів в афінському суспільстві. Важливо також відзначити, що демократія в Афінах була не лише формою управління, а й способом життя для громадян. Вони регулярно збиралися на народних зборах, де обговорювали різноманітні питання, висловлювали свої думки та приймали колективні рішення. Це сприяло розвитку політичної культури та підтримувало взаємодію між громадянами. Для того часу це була надзвичайно прогресивна модель управління. Демократія в Афінах виникла несподівано для того часу і мала свої особливості, які робили її унікальною. Один із цікавих фактів полягає в тому, що слово «демократія» походить від грецького «двадцять три», що буквально означає «влада народу». У давні часи в Афінах це справді була влада народу, оскільки громадяни мали можливість висловлювати свої погляди на політичні питання та брати участь у прийнятті рішень. Це робило афінську демократію унікальною для свого часу. Цікаво, що в Афінах існувала певна система обмежень для участі у політичному житті. Наприклад, жінки, раби та іноземці не мали права голосу чи участі на народних зборах. Така ситуація була характерною для давньогрецького світу того часу. Однак кількість громадян, які мали право голосу в Афінах, була досить великою. Близько сорока тисяч чоловік мали право висловлювати свою думку на політичні питання. Це свідчить про те, що демократія в Афінах була насиченою та активною формою управління, яка залучала значну частину населення. Іншим цікавим фактом є те, що, що в Афінах діяла система жеребкування для обрання деяких посад. Наприклад, деякі урядові посади заповнювалися шляхом жеребкування серед громадян, що мали право голосу. Це було зроблено з метою запобігання корупції та забезпечення рівності в участі громадян у політичному процесі.
Такі інновації в системі обрання посад показують, що демократія в Афінах була постійно вдосконалюваною та адаптивною до потреб суспільства. Варто зауважити, що афінська демократія вражала своєю прогресивністю та відкритістю для новацій, що робило її однією з найбільш розвинутих форм управління свого часу. Одним із основних принципів афінської демократії була ідея ізономії, що означала рівність перед законом для всіх громадян. Цей принцип виключав будь-які форми привілеїв чи дискримінації на підставі соціального статусу чи походження. Це сприяло створенню справедливого та рівного суспільства, де кожен мав однакові права та можливості. Ще одним важливим принципом була ізегорія, що означала звільнення від податків для громадян, які віддавали свій час на службу державі. Це було важливим стимулом для участі у політичному житті та сприяло мобілізації громадян. Цікавим фактом є те, що для уникнення корупції та впливу багатих родин на політичні рішення в Афінах існувала процедура остракізму. Цей процес передбачав голосування громадян за вигнання найвпливовіших політиків на деякий термін з міста. На зборах громадян для цього використовували глиняні черепки з написаними на них іменами. Якщо певна кількість голосів була проти конкретного політика, він вигнався з міста на деякий термін. Це був унікальний механізм саморегуляції політичного життя, що підтримував демократію та запобігав надмірному накопиченню влади у руках окремих осіб. Розвиток демократії в Афінах був поступовим процесом, що відбувався протягом століть і включав у себе ряд цікавих подій та інновацій. Одним із важливих моментів у розвитку афінської демократії була реформа Солона у шостому столітті до нашої ери. Солон впровадив нову конституцію, яка передбачала поділ громадян на чотири класи залежно від майнового стану. Ця реформа стала важливим кроком у напрямку демократизації суспільства. Пізніше Клісфен, афінський демократ, удосконалив систему та дозволив більшості громадян брати участь у прийнятті рішень. Це призвело до того, що кількість громадян, які мали право голосу, зросла до понад сорока тисяч осіб. Одним із цікавих аспектів розвитку демократії в Афінах було впровадження жеребкування для обрання деяких посад. Наприклад, архонт, який був однією з найвищих посад у державі, обирався шляхом жеребкування серед громадян, що мали право голосу. Це допомагало уникнути корупції та забезпечувало рівність у шансах на обрання. Крім того, у п'ятому столітті до нашої ери було впроваджено процедуру остракізму, яка дозволяла громадянам вигнати найвпливовіших політиків з міста на деякий термін. Цей механізм саморегуляції політичного життя став важливим елементом у підтримці демократії та запобіганні владі окремих осіб.
Незважаючи на свою прогресивність, афінська демократія також мала свої обмеження. Наприклад, жінки, раби та іноземці не мали права голосу та участі на народних зборах. Така ситуація була характерною для давньогрецького суспільства того часу. Усі ці унікальні аспекти та інновації у розвитку афінської демократії допомогли їй стати однією з найбільш прогресивних та розвинутих форм управління у давньому світі. Афінська демократія мала значний вплив на інші політичні системи свого часу та вплинула на подальший розвиток демократії у світі. Один із цікавих аспектів впливу афінської демократії полягає в її інноваційних методах управління. Наприклад, впровадження жеребкування для обрання деяких посад в Афінах послужило прикладом для інших суспільств. Такий підхід допомагав уникнути корупції та забезпечував рівність у шансах на обрання. Іншим важливим аспектом впливу афінської демократії була ідея рівності перед законом для всіх громадян. Цей принцип став основою для багатьох сучасних демократичних систем. Демократія в Афінах також вплинула на розуміння важливості громадянських прав та свобод у сучасному світі. Наприклад, право голосу та участь у прийнятті політичних рішень стали невід'ємними складовими сучасних демократичних систем. Цінність демократії як форми управління та захист прав громадян була засвоєна з давньогрецької демократії та продовжує функціонувати у сучасних суспільствах. Ще одним цікавим аспектом є вплив афінської демократії на розвиток політичної культури. Участь громадян у прийнятті рішень та політичних обговореннях сприяла активізації громадянської свідомості та вихованню політично свідомих громадян. Це відбилося на подальшому розвитку політичної культури в інших державах, де вона стала більш відкритою та демократичною. Наприклад, у Сполучених Штатах під впливом античних ідеалів була створена одна з найбільш розвинутих демократичних систем у світі. Кількість держав, які прийняли деякі принципи афінської демократії, розширилася протягом століть. Сучасні демократичні системи намагаються врахувати досвід та інновації афінської демократії для покращення управління та забезпечення прав людини. У світлі цього можна зрозуміти важливість спадщини афінської демократії та її вплив на сучасні демократичні системи. Сучасні демократичні системи мають свої відмінності від афінської демократії, проте деякі аспекти залишаються схожими. Наприклад, у сучасних державах громадяни мають право голосу та участь у прийнятті політичних рішень, що відображає ідею демократії, започатковану у давніх Афінах.
За даними останніх досліджень, у більшості країн світу кількість жінок, які обираються на посади уряду, зростає, але все ще залишається недостатньою порівняно з чоловіками. Це свідчить про те, що проблеми рівності статей є актуальними і у наш час. Схожим чином, незважаючи на те, що більшість країн мають систему представницької демократії, ідея залучення громадян до управління залишається важливою. У порівнянні з афінською демократією, сучасні системи відзначаються більшою різноманітністю політичних партій та ідеологій. У сучасних державах громадяни мають можливість вибирати серед широкого спектру партійних платформ та кандидатів, що відображає різноманітність поглядів та ідеологій у сучасному суспільстві. За останні роки спостерігається зростання зацікавленості громадян у політичних процесах через використання нових технологій та соціальних мереж. Наприклад, за даними статистики, у багатьох країнах зростає кількість електронних петицій та онлайн-консультацій з громадянами. Це свідчить про поступове зближення між владою та громадянами у сучасних демократіях. Сучасні демократії стикаються з різноманітними викликами, серед яких варто виділити зростання популізму та поглиблення політичного розколу. За даними досліджень, у багатьох країнах світу популістські партії набирають популярності серед населення. Наприклад, у деяких країнах Європи чи Північної Америки популістські лідери завоювали високі посади уряду та парламенту. Це викликає обурення серед тих, хто вважає, що популістські ідеї загрожують принципам демократії. Іншим важливим викликом є зростання кількості дезінформації та фейків у політичному просторі. За останні роки кількість маніпуляційних матеріалів у мережі зросла у десятки разів. Наприклад, за даними дослідження, у соціальних мережах понад сімдесят відсотків інформації можуть бути недостовірними, що може вплинути на рішення громадян у виборчих кампаніях. Також важливим аспектом є зростання кількості кібератак та кіберманіпуляцій у політичній сфері. За даними аналітиків, кількість кібератак на політичні структури збільшилася у десятки разів протягом останніх п'яти років. Це створює загрозу для демократичних процесів та може вплинути на легітимність виборів та рішень. Всі ці виклики потребують уваги та вирішення для забезпечення стійкості та ефективності сучасних демократичних систем. Інновації в демократичних процесах постійно змінюються та вдосконалюються у сучасному світі. Наприклад, за допомогою новітніх технологій та інтернету деякі країни впроваджують електронне голосування, що дозволяє громадянам голосувати зручно та безпечно. За останні роки кількість країн, які використовують електронні системи голосування, зросла на п'ятдесят відсотків.
Це робить виборчий процес більш доступним та ефективним. Крім того, деякі країни впроваджують практику онлайн-консультацій з громадянами для прийняття важливих рішень. За даними статистики, у дві тисячі двадцятому році було проведено понад одна тисяча онлайн-консультацій у державах Європейського Союзу. Це сприяє залученню громадян до управління та підвищує рівень довіри до політичних процесів. Закріплення демократичних цінностей в сучасному світі відіграє важливу роль у забезпеченні стійкості демократичних систем. За даними досліджень, у дві тисячі дев'ятнадцятому році понад шістдесят відсотків населення світу вважають демократію кращою формою управління, ніж будь-яку іншу. Це свідчить про широку підтримку демократичних цінностей серед громадян. Одним із цікавих аспектів закріплення демократичних цінностей є зростання ролі молоді у політичному житті. За останні роки кількість молодих людей, які беруть участь у політичних рухах та акціях, значно збільшилася. Наприклад, у деяких країнах понад тридцять відсотків молоді віком до тридцяти років взяли участь у виборчому процесі. Це свідчить про активну громадянську позицію молоді та їх бажання впливати на політичні рішення. За даними останніх досліджень, у дві тисячі двадцять першому році кількість країн, де використовується електронне голосування, зросла на понад п'ятдесят відсотків порівняно з попереднім роком. Це свідчить про поступове впровадження новітніх технологій у виборчі процеси. Ще одним цікавим фактом є те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено понад триста онлайн-консультацій у різних країнах світу. Це дозволило залучити до управління та прийняття рішень значну кількість громадян. Крім того, спостерігається зростання інтересу молоді до політичного життя. За даними соціологічних опитувань, понад сорок відсотків молоді віком до тридцяти років вважають демократію ключовим принципом управління. Це свідчить про поступове зміцнення демократичних цінностей серед молодого покоління.